Вітаю вас, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Так, це буває восени. Це осінь вже поступається своїми правами. Сьогодні вранці на прогулянці до мене підлетів горобчик. Він розповів про те, що всі птахи над ним жартують, тому що зима на порозі, а свого житла у горобчика немає. Де зимують птахи? Малята, я знаю одну історію про горобчика, який теж не мав житла. Бажаєте почути її? Тож сідайте зручніше, але спочатку я розповім вам про авторку, яка написала для дітей цю казку. Про Лесю Українку. Погляньте на портрет. Відома українська письменниця Лариса Петрівна Косач сто сорок років назад народилася дівчинка Лариса. У десять років Лариса з братом пішла на річку подивитись, як святять воду. Там промочила ноги і дуже промерзла, застудилась і почала хворіти. Ларису довго лікували, але хвороба не відступала. Дівчинка не могла рухатись, кожен рух спричиняв нестерпний біль. Закрийте, будь ласка, очі і уявіть хвору дівчинку. Що ви відчуваєте? Слухаймо далі. Дівчинка не здавалася, боролася з хворобою. Перемагаючи біль, навчалась, грала на фортепіано, малювала, писала вірші. Хвороба забрала у Лариси можливість малювати та грати. Дуже боліли руки. Вона вирішила займатися літературною діяльністю і обрала собі псевдонім Леся Українка. Вона написала багато віршів, оповідань, казок. Записувати їй допомагали рідні Лесі Українки. Пригадайте, які казки ми читали? Отже, слухайте казку «Біда навчить», а потім скажете,
Чи сподобались вам її герої?
Жив горобець, він не думав про майбутнє і часто встрявав в бійки. Якось вони з товаришем знайшли зернятко і почали за нього битись. Тим часом курка разом з курчатами склювала зернятка і мовила: «Дурні бились, а розумні поживились».
Тоді горобчик вирішив навчитись розуму. От тільки де знайти вчителя? Ніхто не хотів ним стати. Гава порадила полетіти до сови. Вона жила в сухому дуплі. Там саме спочивала. Коли настала ніч, вона відказала, що той, хто дурним вродився, той дурним і згине. Засумував горобчик. Зустрілась йому сорока, яка сказала, що без розуму жити веселіше, краще навчитись красти. Поруч пролітав чорний крук. Але і він не захотів вчити нашого героя. Адже поки біди не зазнаєш, то й розуму не матимеш. Більше не захотів горобчик ні в кого розуму питати, обридло вже. Тому й вирішив вже жити так, як є. Літо пройшло і настала та сама біда, про яку крук говорив. Зрозумів горобчик, що краще не сваритись і не битись, тоді горобці його не будуть гнати від зграї. Почав горобчик придивлятись, як інші будують гнізда, та й собі збудував. Так зима пройшла, а на весну він став мудрим горобцем. Він знайшов собі дружину, яка відклала чотири яєчка в гніздечку. Тепер птах точно знав, що значить біда навчила. Чи сподобалась вам казочка, дітки? Хто в ній є головним героєм? Яким був горобчик, коли був маленьким? Що змусило його шукати розуму? Який влучний вислів вжила курка?
Чому чорний крук не захотів морочити собі голову чужими клопотами? Що сказала сова горобцеві?
Чому горобчикові довелося чекати на відповідь сови аж до вечора? Чи допомогла йому сова? Чому горобчикові не сподобалася порада сороки?
Чому сорока вирішила, що їй не потрібно багато розуму, щоб добути собі їжу? Яку мудру пораду все ж таки дав горобчикові крук?
Хто винен у біді горобчика? Коли горобчика почали поважати інші горобці? Чому вони змінили своє ставлення до нього? Кого хотіла показати Леся Українка в образі горобчика? Чого вчить нас ця казка? Дітки, як ви вважаєте, чому потрібно дослухатися порад старших?
Малята, ви дуже уважні та розумні. До зустрічі!